Шановні друзі, усіх вітаємо в Києві, G-Max Arena і протистояння у рамках другого попереднього етапу Фавбет Кубка України. Команда цього сезону дебютує, нагадаю, не лише у кубкових змаганнях, а також і в вищій лізі чемпіонату Києва. Ух, тим часом Будко пробиває. Будко, ну ті, хто слідкують за командою «Золоті ворота», знають, що не соромиться йти вперед Будко, ну але ж Будко. Сьогодні від його дій, безумовно, багато залежить. Ось така спроба, Мельник! Мельник активно розпочинають «Золоті ворота». Ще одна спроба, удар, гол! На п'ятій хвилині забивають «Золоті ворота». І, схоже, що там не побачив до кінця, куди летить м'яч Мельник, і забиває Трехлєб. На п'ятій хвилині Михайло Трехлєб виводить «Золоті ворота» вперед. 1-0 через Івановського. Що ж, ще нагода у поперечина! Який старт від «Золотих воріт» і неймовірний шанс. Калина, схоже, що саме Дмитро буде пробивати. Пробиває Калина і Будко. Будко своїм корпусом рятує. Що ж, ще одне перехоплення. Нечай, Нечай, Нечай! Можна самотужки бити, удар, 2-0! Нечай віддає на Любченка. І другий гол забивають «Золоті ворота» в нашій зустрічі на восьмій хвилині. Роман Любченко. Ну ось такий запал, ось такий позитив. Але поки що саме «Золоті ворота» свої моменти реалізовують. Нечай, Нечай, Нечай! Потрібно прострілювати Нечай. Удар! Мельник рятує! І не забиває Трехлєб! Який ще один шанс! Такий запал суперника. Ну а «Золотим воротам» ще забивати потрібно. Момент! Ух, як накрутив! Зараз. Що ж тут на рівному місці Калюжний, Калюжний! Далеко м'яч від себе вдало перехопив. Кілька разів Сергій підключився до атак. Після цього вже більше самого ворота ми його бачимо. Добровольський!
Справжній більярд на 15-й хвилині, 3-0 стає рахунок. Добровольський, який же влучний і до того ж потужний удар. Вийшов 94-го номера золотих воріт. 3-0. 3-0 киян. Дніпрян, Владислав Теслюк, Олексій Маслов і Вадим Макаренков. Їх я також не пригадаю на паркеті. Мельник. Вантажить Андрій м'яч перед. Ось така спроба. І тут Будко. Далі діє. Будко прибіг він. І тут удар. Ух, удар не сильним виходить в Трехлєба. І на цьому, друзі, перша половина зустрічі завершена. Золоті ворота МСТ 3-0. А нині складає 3 голи, 8-5 за підсумками двох поєдинків. Калюжний, Калюжний, Калюжний прострілює. І тут Мельник. Одразу ось проти Дмитра. Ще один розіграш. Любченко! 4-0! Дубль від Романа Любченка. Чудовий розіграш і знову ювелірно точний удар. 4-0. Золоті ворота лідирують у цій зустрічі і 8-6. Ще одна спроба над воротами. М'яч летить. Любченко, Любченко. Роман, який пас на Добровольського, удар, стійка! Ух, який шанс Любченко! Ще одна атака не пощастила. Від воріт для Андрія Мельника. Вже тут можна прострілювати. Є простріл! Івановський! Івановський з другої спроби заштовхує м'яч у ворота. І рахунок стає 5-0. 5-0 на користь золотих воріт. І 8-7 загальний рахунок. Ну, чудово розіграли цю швидку атаку. Саме такий. І не зупиняються, не зупиняються кияни. Вихід 3-2. Івановський. Івановський на Калюжного. Удар! Мельник! Андрій Мельник. Тож ще один шанс. Калюжний, поперечина! Неймовірна нагода. Забиває. Чуніховський, Чуніховський забиває! 5-1! Чуніховський, ну от і дніпряни. Казали ми, що і вони будуть намагатися своїм шансом скористатися. І Чуніховський забиває. 5-1. 5-1.
Тож зараз ще одне перехоплення. Пробиває Овчинніков, і Мельник переводить м'яч. Мені здається, що час вже золотим воротам дійсно йти у штучній більшості вперед. І тут м'яч вдається вибити. Хвилина і 50 секунд. І зараз нагода! Гол! 6-1! Дуже швидко! Дуже швидко кількісна перевага приносить свої плоди. Добровольський. Здається, саме Добровольський забиває. 6-1 і знову плюс 5 нашого протистояння. Що ж, Калина пробиває! І Будко, лунає сирена, і буде серія пенальті у цьому протистоянні. Ось так. Любченко проти досвідченого Андрія Мельника. Удар! Любченко забиває. 1-0. Гаркуша у дніпрян першим битиме. Гаркуша пробиває, і він точний. 1-1. Бурля проти Мельника. Удар від Бурлі! Потужно, потужно тут чекав все ж таки його протистояння з Сергієм Будком. Калина також по центру потужно пробиває. 2-2 в серії пенальті. На наступний удар Дніпрян вийде. Трехлєб по центру забиває. І тут, до слова, зараз також Андрія Мельника. Ярмоленко. Удар! Ух! Майже, майже відбив Ярмоленко, але майже не рахується. Для воротарів Ремес. Ремес і не забиває зараз Овчинніков! Сергій Овчинніков, Сергій Ярмоленко. Що ж, забиває Чуніховський! 4-3. Будко проти Мельника. Удар, і Мельник відбиває. AM ESTATE з рахунком 4-3 виграє серію пенальті. Неймовірне протистояння. 8-2 перемога AM ESTATE, 7-1 перемога Золотих Воріт. І дніпряни в серії пенальті все ж таки перемагають. Що ж, вітаємо AM ESTATE, ну і респект Золотим Воротам за те, що боролися до останнього.